Так, шановні, сьогодні понеділок, далі ми продовжуємо зварювальні роботи е, суперавтомобіля е, під назвою ВАЗ двадцять один нуль три. Е, того разу е, я вам показував відео, який об'єм роботи треба зробити. Ну, зараз я вам покажу ту дирку, яку я врізав і що я зараз буду робити, як я буду зварювати. Так, шановні, оце е, те, що я зачистив, це іде ребро жорсткості, от там, де є піддомкратник зі сторони водія. І це, як кажуть, ні в пліт, ні в ворота, е, ні в жіночий статевий орган, ні в Червону армію. Е, так, ну, подивимося з салона. Е, а з салона ми бачимо, що у нас от така дирка. І ви знаєте що, отут я врізав, можна сказати так, більш, щоб було рівно, по лонжерон, тому що лонжерон у нас живий. Е, ну і по ходу мені попалася така бляха, вона навіть по кольору подібна е, от, е, з рідною фарбою автомобіля. Е, це від іномарки, ну, коротше, бляха хороша, надійна. І ви знаєте що, я лише отото відрізав, чуть-чуть відрізав, і дивіться, вона от прямо от підходить туди. Е, якщо взяти, припасувати, от бачите, тут навіть зазор йде. Тут, ну, тут трошки я, е, воно йде, е, от такий перехідник. Е, ось тут, бачите, теж йдуть нормальні зазори, якраз впритик до цього лонжерона. Ну і е, що я хочу сказати, от дивіться, бачите, от тут йде от така випуклість. І ця випуклість якраз вона е, повинна от заходити сюди, якраз от там тої частини немає. Е, тепер дивіться, от е, у нас буде тут перехідник, е, перехідник між е, карнізом, підсилювачем карніза і оцією бляхою. Ми отуто е, заваримо. А після цього у нас буде от така лодочка. Ми будемо шукати бляху і тут ще заварювати. Ну, з тої е, сторони однозначно, зі сторони карніза будемо розшивати частину карніза і вварювати, робити там е, підсилювач, е, який є рідний підсилювач. Ми будемо підсилювати саме рідний підсилювач ще додатково. І так, шановні, е, приступаємо до зварювальних робіт. Е, Спочатку приспосовуємо, і у нас воно якраз е, буквально впритик приходить одно до одного. Це якраз е, ідеальне зварювання бляхи. Коли бляха йде до бляхи, і вона е, не накриває бляху, а воно йде впритик. Ну і зараз роблю перші прихватки. Подача газу йде.
Так, шановні, дивимося, от одна сторона, як воно йде, під, е, що впритик, бляха до бляхи. Е, коротше, дивіться, цвях, він сюди не піде, а от оце, бачите, от воно йде. І стоїть буквально під кутом дев'яносто градусів. О! Який тут зазор? Це ідеальний зазор для зварю-, зварювальних робіт. Ось, ось тут так само. Е, так, ось тут так само. От бачите, от іде. І ну, буквально воно може нахльост один міліметр, не більше. Ну і зараз я починаю обварювати от цю сторону. Тут так само у нас іде взахльост, що воно йде не взахльост, а іменно, що впритик, бляха до бляхи. Ну і це кажу, це дуже-дуже і добре для того, коли ми зварюємо оце все. Так, друзі, тепер я ту бляху обварив і зараз я вам це продемонструю. Так, шановні, тепер ця бляха, бачите, вона повністю обварена. Е, ну, починаючи от звідси, е, тут іде перехідник від е, підсилювача карніза. І ось пішов шов. Е, тут, де я отако надрізав, я так само тут заварив. І ось воно йде. Е, тут були такі маленькі дирочки, е, так, я їх заплавив. Е, точніше, я прикладав маленьку бляшку і то все обварював. Так само стосується і туто. Прийшлось, тому що туто було прогнивше. Е, туто візьму напільником, трошки зачищу. <clears throat> І що я хочу сказати, на превеликий, на превелику мою радість, тут у нас, от бачите, там є підсилювач карніза. Він більш-менш живий. Тут от треба зробити нам перехідник, і я вже отаку латку, ось таку латку вирізав і зараз буду уварювати там. Якраз, от бачите, отой е, підсилювач карніза є і оця штука. І вона, е, ця бляха, вона буде там з, е, приварюватись. Так само впритик. Ну і е, для цього я спеціально взяв і отак вирізав. Ну і зараз буду це обварювати. Е, після того я буду брати бляху і е, звідси, де ця лодочка, отак наварювати бляху. Ну, потім вам продемонструю, що вспію зробити, то вам покажу. Це я буквально зробив, ну, за годину. Так, шановні, дивимося далі. Зробив я під, е, той підсилювач. От дивіться, от є підсилювач карніза. От бачите, який шов. Я уварив, що воно, як кажуть, мертво. Мертво і жива бляха, що там, що тут. От бачите, тут в куту, в кутку заварив. Ну і лишається що? Е, лишається от зараз це вирівняти і отуто е, заварити бляху. І можна сказати, що от, е, оця частина, вона зсередини буде готова. Лише нам треба буде зробити це от ззовні, от ото з того карніза. Ну, е, об'єм роботи зроблений великий, це я буквально зробив, Ну, не знаю, не більше години. Ну, зараз попробую я ще взяти і от, е, зробити тут, вирізати латку, це все позачищувати. А тепер е, заварив я бляху. Ну, можна сказати, що я вирізав з підручних, е, з підручної бляхи, що знайшов. Навіть мало що різав, вирізував, воно вже таке і було. Ну, тут дирка вона повинна бути по стандарту, щоб задувати мовілем. Підсилювач там я зробив. Ну і от уже зі сторони водія, оця сторона зсередини, вона поварена. Ще треба зробити зі сторони карніза, піддомкратник там підварити. Ну, можна сказати, що за годину зроблений великий об'єм роботи.